Нещодавно в управлінні праці та соціального захисту населення пройшла нарада за участю керівництва міста, соціальних працівників та обласних чиновників. Присутні обговорювали роботу міського територіального центру.
Сьогодні в усіх відділеннях Лозівського терцентру обслуговується більше двох тисяч одиноких лозівчан похилого віку, людей з обмеженими можливостями та тих, хто опинився в складних життєвих обставинах. Всі вони потребують допомоги в соціально-побутовому обслуговуванні. Соцпрацівники Лозівського терцентру допомагають лозівчанам практично в усьому. У самому терцентрі працює соціальне таксі, підопічні користуються його послугами, відвідують клуб «Затишок», який діє при терцентрі. Коштів не вистачає, наголошували виступаючі і радили присутнім закликати інші організації матеріально їм допомагати. Обласна влада запевнила, надалі роботу терцентрів вдосконалюватимуть, якість їхніх послуг, як і зарплату працівників підвищуватимуть.
Наша область включена в проект, в рамках которой будет разработана региональная программа организации предоставления социальных услуг. Один из пунктов, который обязательно будет касаться улучшения качества работы терцентра. Смысл нашего участия в проекте сводится к тому, что когда в нашу страну придут инвестиции, у нас будет конкретная программа действий, под которую проще получить необходимое финансирование.
Управління праці, починаючи з травня, знайомитиме соцпрацівників з правовими документами, аби вони були в курсі останніх змін в законодавстві. Начальник управління Ольга Фейченко запросила соціальних працівників до обговорення проєктів наказів Мінсоцполітики України. Також виступаючі закликали присутніх бути зі своїми підопічними толерантними, уважними і небайдужими до їхньої долі, розповідати лозівчанам про роботу інтернатних закладів, послугами яких вони можуть скористатися.
Человек, он, если он не выходит далеко, то есть вы являетесь вот этим вот э, как бы передовым звеном или, я не знаю, той ласточкой, которая приходит и доносит нам все изменения, которые происходят в законодательстве, которые происходят у нас в стране, которые происходят у вас в, управ... в управлении, которые в, рай... в городе происходят. То есть от вас многое зависит, от вашей информации, которую вы донесете э, клиенту.
Заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько від імені мера міста подякував соцпрацівникам за їхню роботу, розповів присутнім про дії міської влади в умовах, що сьогодні склалися в країні, зокрема на сході держави, і попросив їх донести цю інформацію до відома лозівчан.
Сегодня в городе Лозовая власть, которая сегодня есть, делает все возможное и будет делать все возможное для недопущения всевозможных беспорядков. Еще раз хочу вам сказать и подчеркнуть, что призывы городских властей, властей к единству нашего, нашего государства, все мы абсолютно разные, но мы живем в одном едином государстве. И жить нам, воспитывать наших детей в этом государстве долго, долго и многие поколения пройдут. Поэтому мы должны сделать все возможное, чтобы дети лучше жили, чем мы. Наверное, это сегодня тоже актуально. И мы всегда говорили, чтобы над нами всегда было мирное небо, это тоже сегодня очень актуально.
Зі слів Олександра Неділька, у допомогу лозівським правоохоронцям прибули двадцять п'ять бійців спецпідрозділу. Міський терцентр надав транспорт для підвезення їм продуктів харчування. Їжу для приїжджих готує міська лікарня.